Ось я і намалювала ці три чарівні лемківські писанки, які зайняли кожна 5 хвилин. Всім привіт! Сьогодні в нас в ефірі буде саме просте і саме прекрасне, що можна зробити перед Паскою, а саме це буде в нас лемківська писанка. Давайте подивимося, які писанки бувають на Лемківщині. Вони ось такі прекрасні, рябенькі. Мені дуже подобається, це одна з моїх улюблених писанок. А ще мені подобається те, що вона є сама проста у виконанні. Для того, щоб намалювати нам таку писанку, нам потрібно папір або газета. У мене папір, тому що він в мене є. Якщо його нема, то газета дуже добре його замінить. Головне не брати поліетилен, бо це все-таки вогонь, високі температури, і це все просто поплавиться. Далі нам потрібен віск, який ми будемо класти в аромалампу. Я собі придумала такий спосіб, але зазвичай просто в чавунчик кладуть віск в кастрюльку чавунну і ставлять на малесенький газ, і воно, щоб підтримувати температуру плавлення, щоб віск був постійно розплавлений. Я його буду класти сюди. Так, далі свічечка, яка мені буде підтримувати температуру, і сірники. Сірник – це, власне, інструмент. Оці от штучки, вони робляться саме сірником. Це дуже цікавий процес, зараз будемо дивитися. Як же ж змити з цієї чудової писанки цей чудовий надпис, а заодно її і знежирити? Беремо оцет столовий, його на серветку кляпаємо і тремо. Намочили, далі сухою частиною взяв і стерли. Ось і весь секрет. Було, нема. Кидаю туди зовсім трішки воску, щоб він розплавився. І чекаю кілька хвилин, хвилин 5-10, поки віск не розплавиться. Зараз буде магія. Як малюється лемківська писанка? Для лемківської писанки не потрібен писачок. Це дуже важливо, тому що писачком направду важко малювати, потрібна практика, роки <laughs> практики деколи. І часто хочеться покинути цю затію, ще не почавши. Ми розплавили трішки воску. Ось він. Тепер намочуємо сірничок. Один раз намочили і намалювали таку кому. Один раз намочили, намалювали кому. Намочили, намалювали, намочили, намалювали, намочили, намалювали. Потрібно набити руку. Якщо у вас буде щось таке получатись, не хвилюйтесь, тому що все прийде з практикою. У нас є початок. Важлива таємниця цієї писанки в тому, щоб віск був добре гарячий. Якщо віск гарячий, то буде добре малюватися. Якщо віск захолов, то оці штучки будуть не виходити.
Це яйце повністю варене, його можна їсти потім. В принципі, тому сильно старатися не будемо, бо його і так з'їдять. Ось так. Вже можна і кидати у фарбу. Можна придумати ще якісь додаткові елементи символи. Я намалюю ще щось, бо мені занадто мало воно виглядає. Бачите, хотіла намалювати два елементи, намочивши сірничок тільки раз. Получається дуже тьмяний слід. Доводиться кожен раз намочувати сірничок. Писанка є готова, намалювати її зайняло рівно 5 хвилин. Потім в кінці побачимо, яка ж це вийде краса. Зараз будемо класти писанку в барвник. Я використовую звичайні фарби з супермаркету. Ось такі. Ось такі. Писанку кладемо в оранжевий барвник. Вона є достатньо важка, тому що варена, і повністю сама себе покриє барвником. Не потрібно їй ніякого грузика. Залишаємо так десь приблизно на 5 хвилин. Виймаємо цю красуню. Це у нас оранжева писанка лемківська. Ось така. Зараз ми будемо її змивати. Який красивий колір. Будемо плавити віск з писанки традиційним способом. Нагрівається вона об свічку і стирається об тряпочку. Ось, і є в нас кусочок готової писанки. І так безліч разів, поки ми не витримо весь віск. Залишились останні деталі. Так, тут у нас все гарненько, ще тут. Дуже яскрава, контрастна. Ось така насичена, гарна писанка.